На жаль, нам з дитинства ніхто не розказує про те, як проживати втрати. А зараз, коли ми проживаємо у війні і діти втрачають батьків або одного з них, то той, хто залишився у вихованні дитини, просто не знає часто, як сказати про це. І так буває, що діти місяцями або тижнями просто не знають про те, що їх близької людини вже немає. Але про це треба говорити. І приблизно о п'ять ро-, о п'яти років діти починають задавати такі питання про смерть, що взагалі трапляється, і про це треба розповідати. Я залишу відкритий доступ до а, так, так, такого семінару з школи виживання для батьків, як розповідати дітям про смерть, для того, щоб ви хоча б мінімум інформації могли мати про це.